Коли на звичайних моряків починають нападати таємничі морські істоти, лише відьмаку Геральту з Рівії під силу зупинити війну між морем і сушею. Вітаю усіх на своєму каналі. З вами я, Настя. Світ Відьмака знову оживає на екрані. Як і обіцяли, одинадцятого лютого на Netflix уже з'явився новий анімаційний фільм «Сирени з глибин» – нова стрічка за мотивами культової саги Анджея Сапковського, заснована на оповіданні «Трохи жертовності». Як творцям вдалося передати атмосферу оригіналу, чи розкриті ключові моменти сюжету, і головне, чи відчувається справжній дух Відьмака? Розберемо всі деталі, порівняємо з книгою та оцінимо, чи вартий цей анімефільм уваги фанатів. Але перед тим, як почнемо, попрошу вас підписатись на канал і підтримати відео лайком. Мені буде дуже приємно. А також заохочую вас підписатись на мій TikTok, там більше розмовних відео, реакцій, оглядів серіалів і фільмів, тож приєднуйтесь. Я безмежно люблю всесвіт, який створив Анджей Сапковський. Я прочитала всі книги, нарешті взялася за ігри, і кожного разу, коли виходить щось нове за мотивами Відьмака, я сподіваюся, може ось цього разу Netflix зробить щось достойне. Але спойлер – ні. Здавалось, що гірше вже нікуди, але є куди. Це вже схоже на якісь нездорові стосунки, справжню залежність. Мені не подобається те, що Netflix робить із улюбленим світом. Я злюся, обурююсь, але коли виходить новий сезон, спін-офф чи, як у цьому випадку, аніме, я все одно в перший же день сідаю дивитися. І знову проходжу через увесь цей спектр емоцій від надії до розчарування. Чому я це роблю? Хороше питання, але давайте розберемося разом, чи варте «Сирени з глибин» нашого часу, чи це ще одна спроба поховати дух оригінального Відьмака. «Сирени з глибин» – це екранізація четвертого оповідання другої книги серії «Відьмак» Анджея Сапковського. Саме за такі історії я й полюбила цей всесвіт. Свого часу мене захопило, як Сапковський переосмислює класичні європейські казки, додаючи їм жорстокий, реалістичний і часто несподіваний відтінок. Він зробив рітелінг багатьох знайомих історій, уся зав'язка з дитиною призначення відсилає до казки про Румпельштільцхена, Білосніжка, Красуня та Чудовисько та багато інших казок отримали нове звучання у світі Відьмака. До речі, на каналі є окреме відео про казки у Відьмаку, тож подивіться його також. В оповіданні Любисток пише баладу, в якій сирена жертвує собою заради князя, змінює риб'ячий хвіст на шикарні ніжки, але платить за це втратою голосу. Князь зраджує їй, кидає, тоді вона, помираючи від туги, перетворюється в морську піну першими променями сонця. І начхати на абсурдність сюжету, бо балади пишуть не для того, щоб у них вірили, їх пишуть, щоби ними хвилювати.
Але сюжет самого оповідання не такий, як в баладі Любистка і в казці Андерсона. Ні, там немає тієї діснеївської романтики, лише сурова реальність, жорстокий світ людей і морських істот, угоди, що завжди мають свою ціну, та важкі моральні вибори. А тепер питання, чи змогли автори «Сирен з глибин» якісно перенести історію з книги на екран? Відповідь – ні. Netflix узяв за основу одну з найкращих історій усього циклу, де є і яскравий Любисток, і Геральт у своїй класичній ролі посередника між світами, але найголовніше, Трохи жертовності не просто чергова історія про відьмака та його пригоди. Це оповідання з глибоким змістом, яке говорить про важливі речі, про кохання, яке вимагає рішучості, про те, що іноді потрібно жертвувати чимось цінним заради іншої людини. Воно вчить, що життя – це не балада, і не завжди все закінчується так, як у піснях бардів. Тут немає банальних рішень, немає правильних чи неправильних виборів, лише реальні наслідки, з якими доведеться жити. А от те, що нам показав Netflix, навіть адаптацією складно назвати. Від сюжету оригінальної історії залишилися лише імена головних героїв. Усе інше – новий, абсолютно змінений сюжет, який майже не має нічого спільного з Трохи жертовності. Трішки загальної інформації. «Сирени з глибин» є другим анімаційним фільмом, знятим для платформи Netflix. Першим була стрічка «Відьмак. Кошмар вовка», огляд на яку також є на каналі. Режисером «Сирен глибин» став Кан Хей Чул, який також працював і над попереднім аніме. А сценарій написали Майк Островський та Рей Бенджамін, які працювали і над основним серіалом. Також деякі актори з оригінального серіалу повернулись до своїх ролей в аніме. Джої Батий озвучив Любистка, а Аня Чалотра – Єнніфер. А от Геральта з Рівії озвучив не Генрі Кавіл і навіть не новий відьмак Ліам Хемсворт, а Даг Кокл, якому вже не вперше довелося озвучувати Геральта, тому що саме його голосом говорить персонаж у третій частині ігор. З новачків Христина Рен отримала роль Есі Давен, а Емілі Керрі, яку ми знаємо за роль молодої Алісенти у Домі дракона, подарувала свій голос Ш'єнас. Дія самого фільму відбувається між п'ятим і шостим епізодами першого сезону «Відьмака». Ми бачимо Любистка саме таким, яким він виглядав у першому сезоні, тому глядач не повинен загубитись у таймінгу і сюжеті. Взагалі, ці аніме дуже класна ідея, я про це казала і в огляді на «Кошмар вовка», подібні стрічки доповнюють і розширюють історію. Мені подобається сама ідея, що вони показали нам і історію Вісеміра, розповіли про Каер Морхен, тепер показують історію, яка не увійшла в перший сезон, але яка точно заслуговує на свою екранізацію. Інша справа в тому, як ці ідеї реалізують, але про це трохи згодом. Із цікавого, сценаристи Майк Островський та Рей Бенджамін розказали, що їм вдалося додати цікаву маленьку сцену, яка була вирізана з основного серіалу.
Основний сюжет аніме-фільму суттєво відрізняється від першоджерела. Фактично, це дві різні історії. Додано безліч нових героїв, які не мають жодного відношення до історії Сапковського. Наприклад, у нас з'являються такі персонажі, як король Узвельд, командир армії, позашлюбний син короля Селест, князь Агловаль перетворився на принца, також нас знайомлять з підводним королівством, яким править королева, яку я так і не зрозуміла, як звати, мати Ш'єнаас, а також в неї є сестра Мелюзина. В оригінальному оповіданні не існує жодного конфлікту між людьми та морськими істотами, ніхто не воює, не готує вторгнення, не влаштовує глобального протистояння. Головний конфлікт зосереджений на особистих відносинах персонажів і їхньому виборі. Коханню Агловаля і Ш'єнаас ніхто не заважав, ні люди, ні русалки, ні політичні інтриги. Єдина проблема була в тому, що він людина, а вона русалка. Вони належать до різних світів, і щоб бути разом, хтось із них мав змінитися. Ш'єнаас очікувала від Агловаля трохи жертовності, тобто, щоб він став таким, як вона, перетворився на морську істоту. Але Агловаль не був готовий на такий крок. Це й стало головною драмою історії. В аніме нам представили абсолютно інший сюжет, тут уже є король Узвельд, який у змові з Мелюзиною, морською відьмою. Саме через їхню інтригу світ людей і морських істот опиняється на межі війни. Це новий елемент, якого не було в книзі. Аніме більше схоже на класичну історію забороненого кохання в дусі Ромео і Джульєти, два світи, що не можуть бути разом, жорстокий конфлікт, змова, війна. Якби це була оригінальна історія без заголовку «Відьмак», можливо, вона б сприймалась краще. Але, будучи адаптацією, вона не має майже нічого спільного з першоджерелом. У книзі Геральт виступає спостерігачем і посередником, але не втручається у вибір закоханих. Він допомагає князю і русалці, але не бере активної участі у конфлікті. В аніме ж Геральт стає ключовою фігурою у вирішенні війни, активно бере участь у битвах та розслідуванні змови. Його роль змінена з пасивного спостерігача на героя, що рятує світ. У книзі ж Єнаас вирішує відмовитись від свого життя в морі заради кохання до Агловаля. Вона жертвує своїм хвостом, перетворюючись на людину, проте ця жертва є складною, вона відмовляється від свого світу, але все одно намагається бути з коханим. В аніме сценаристи повністю змінили ідею фінала, тут уже Агловаль жертвує собою, погоджуючись стати русалом, щоб бути з Ш'єнаас. Він залишає світ людей і назавжди переходить до підводного королівства. Книга підкреслює традиційну для Сапковського тему вибору та його наслідків. Ш'єнаас бере на себе відповідальність за своє рішення, бо любов вимагає жертви.
Аніме змінює концепцію, роблячи історію більш схожою на класичну казку про відмову від королівства заради кохання, але це суперечить стилю оригінального твору. Хоча треба зазначити, що в контексті історії, яку нам розповідає аніме, фінал з тим, що Агловаль стає морською істотою, більш логічний, доречний і справедливий. Також можу сказати, що однією з найбільших втрат в аніме стало поверхневе розкриття Есі Давен. У книзі вона була важливою частиною історії, її почуття до відьмака додавали гіркоти та трагізму оповіданню. Вона була не просто другорядним персонажем, а жінкою, яка кохала Геральта, але залишилася для нього лише другом. В аніме її образ зовсім не розкрили, її почуття та емоції майже не показані, а її роль у сюжеті звели до мінімуму. Також роздуми Геральта про Єніфер у книзі займали важливе місце, вони допомагали глибше зрозуміти його внутрішній конфлікт. В аніме цього було дуже мало, що зробило сюжет простішим і менш емоційно насиченим. В аніме гіркота книжкового фіналу повністю втрачена. В оповіданні читач дізнається, що Есі померла молодою, і це надає історії трагічного відтінку. Тож аніме «Сирени з глибин» суттєво відрізняється від «Трохи жертовності», практично не залишаючи нічого від оригінального сюжету. Воно перетворює глибоку філософську історію про кохання і вибір на епічну історію з політичними інтригами і війною, без сенсу, без душі, без глибини. Це просто гарна картинка з добре поставленими боями, візуально приємно спостерігати, але це все, що є у цьому аніме. Немає нічого, крім екшену. Глядачу дають видовищний, але порожній продукт, який навіть не намагається передати суть першоджерела. Ця стрічка знаходиться на тому ж рівні, що й спін-офф «Походження крові» з поганим сюжетом, нерозкритими персонажами і нульовою повагою до оригіналу. Навіть нової пісні від Любистка не завезли, хоча я дуже чекала, але навіть тут облом. Можу сказати, що «Кошмар вовка» був кращим, він хоча б мав сенс і працював на розширення всесвіту. А тут Netflix знову пробиває дно з Відьмаком, і далі четвертий сезон без Генрі Кавіла, тож треба очікувати, що ще більш жахливе. Це були мої думки щодо стрічки «Відьмак. Сирени з глибин». Діліться тепер ви своїми думками в коментарях. Дуже цікаво дізнатись, чи співпадає наша думка, можливо, вам навпаки сподобалось. Пишіть, дуже цікаво, я з радістю поспілкуюсь з вами. А також не забувайте підписуватись на канал і підтримувати відео лайком. З мене на цей раз все, до нових відосиків!